Так, добрий день, друзі. Відео про те, як зняти бампер Toyota Corolla Verso 2004 року. Так, тут є один такий нюанс відносно європейських автомобілів. Ну, відкручуємо бризговик, це все зрозуміло. Внизу тримає бампер кліпса. Тут салазка із защолкою, я її зняв, це все тут зрозуміло, як у всіх автомобілях відщолкуємо. Ну і бампер, виходить, пару хвилин я міскував, як його відстібнути. Бампер тримається на двох тут не кліпсах, а кріпленнях. Оглядав, ліз під низ з ліхтариком, заглядав всередини, не зрозумів, як зняти. Аж після того я відкрутив ось цю підлогу. Вона тут має декілька болтів кріплення. Запаска кріпиться знизу, а це просто такий органайзер для ключів. Його піднімаємо. І ось тут є два віконечка. І бампер кріпиться до кузова на гайки, які відкручуються тут зсередини. Дві гаєчки. Тоді бампер вже можна зняти. Ось видно цей болтик кріплення бампера. Ніби він має відстягуватися в бік. Верніше, як бампер відкрутили з двох сторін, ось тако. Це не обов'язково цей болтик відкручувати. Бампер з'їхає в сторону по ходу. Зараз подивлюся. З'їхає в праву сторону по ходу автомобіля. Його можна стягнути в бік, щоб не відкручувати ось ці болти. Але мені не потрібно знімати цей бампер, мені потрібно тільки ось цю частину його зняти, щоб відрихтувати крило. Ось таке коротеньке відео про те, як зняти бампер Toyota Corolla Verso. Дякую, друзі. Все буде Україна. Україна переможе.